Вдень дорога, в ніч турбота, далі, далі, геть, тільки не голота.
Тепер давайте розберемося про законність дій цієї людини в формі. Для того, щоб зупинити транспортний засіб, ця людина в формі повинна була мати наказ коменданта про що він є уповноваженою особою на зупинку транспортних засобів. Він не надав такого наказу. Тобто ця людина не була уповноважена комендантом. Це перше. Друге, навіть якщо, навіть якщо цей військовий уповноваженим таким наказом коменданта, транспортний засіб можна зупиняти виключно на блокпостах або на контрольних пунктах в'їзду або виїзду. Це не є не блокпост, це не є не контрольний пункт в'їзду-виїзду. Ви самі тільки що бачили це відео, і ви бачите, що там немає жодних ознак, що це є блокпост або контрольний пункт в'їзду-виїзду.
Вдень дорога, в ніч турбота, далі.